У Сполучених Штатах Америки величезні протести. У Лос-Анджелесі, зокрема, заворушення через рейди проти нелегальних мігрантів. Служба міграції та митного контролю лише за один тиждень затримала щонайменше сто вісімнадцять осіб, лише у п'ятницю сорок чотири людини. Для розгону натовпу застосували сльозогінний газ і так звані менш летальні засоби. Американський лідер Дональд Трамп взагалі наказав направити до Лос-Анджелесу Нацгвардію для придушення протестів. Голова ж Пентагону назвав ці заворушення небезпечною кримінальною навалою, що становить загрозу для національної безпеки країни. Тим часом Каліфорнія подає позов до суду щодо Дональда Трампа, який вирішив направити Нацгвардію до Лос-Анджелесу. Віце-губернаторка Каліфорнії заявила, що очікує подання федерального позову від керівництва штату проти адміністрації президента. І вона зазначила, що в сучасній історії Сполучених Штатів Америки Національну гвардію ще не залучали в такому вигляді без згоди штату.